Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадуємо, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Ford Focus в універсалі. 2007 рік, 205 оригінального пробігу, ціна 5300, двигун 1.6 бензин MPI на механіці. Контакти ось тут. Є сервісна історія, пишуть. Dacia Sandero, 2009 рік, 140 пробігу, ціна 4200, двигун 1.4 газ, бензин на механіці. Контакти тут присутні. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримуйте більш повну інформацію. Opel Astra H в універсалі. Четвертий рік, 320 пробігу, 1.7 дизель на механіці. Обслужений автомобіль без підфарбувань. Ціна 5300. Контакти ось тут. Погано фокусую по салону. Так, є форкоп, кого цікавить, телефонуйте. Четвертий гольфік. 99 рік, 230 пробігу, 1.4 газ, бензин, 3700 ціна, контакти ось тут. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Renault Clio, 12 рік, 180 пробігу, 6950 ціна, 1,5 дизель. Контакти бачимо.
Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі, 7 рік, 227 пробігу, ціна 3900, 1,2 бензин на механіці. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Lancer люди оглядають. По опису це 2007 рік, 204 пробігу, 4600 ціна, двигун 1,6, газ, бензин на механіці. Контакти є. Так, покажу. По салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. А четверта Audi в універсалі. Це 7 рік, модельний 8. Ціна 7500, 2-літровий бензин на механіці, повністю обслужена. 218 пробігу, контакти бачимо є. Opel Astra в універсалі. 2008 рік, 222 тисячі пробігу, 1,7 дизель, ціна 5750, контакти бачимо є. Так, на жаль, зачинено. Більше інформації уточнюйте. Четвертий гольфік. 2001 рік, 176 пробігу, ціна 3700, 1,4 бензин на механіці. Тут контакти. Так, Mercedes. Це 240, це 2000 рік, 150 тисяч пробігу, 5350 ціна, контакти ось тут присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Б6 Passat в седані. Так, шостий рік, 178 пробігу, ціна 6350, 2,0 бензин на автоматі. Контакти ось тут. Там шкіряний салон по салону, вікно затемнення не покажу, але бачу. Очима бачу, телефон не бачить. Mercedes Е-клас.
В універсалі це 2005 рік, є 280, 3,2 дизель на автоматі в рідній фарбі з рідним пробігом. Пробіг 360, 7200 ціна, контакти ось тут присутні. Покажу по комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. 14 рік, 266 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 5850.
Відкрийте, подивіться.
Так, покажу по салону. Хто шукає таку машинку, телефонуйте до власника. Фабія універсалі. Це четвертий рік, двигун 1,2 бензин. 4500 ціна, 160 пробігу, контакти є.